Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. Ой, дітки, прислухайтесь. Що це за звук? Мені здається, хтось до нас поспішає. Та це ж песик Патрон. Він прийшов до нас у гості, щоб познайомити нас із своєю дуже важливою роботою. Він хоче дізнатися, чи знаєте ви, хто такі рятувальники? Патрон не просто собака, він рятувальник. Він допомагає людям шукати небезпечні предмети. Сьогодні ми дізнаємося, хто такі рятувальники і чим вони займаються. Дітки, уявіть, хтось заблукав у лісі, або на річці відірвалася крижина, або кошеня залізло на дуже високе дерево і не може спуститися. Хто їм допоможе? Правильно, рятувальники. Рятувальники – це дуже сильні і сміливі люди. Вони мають спеціальний одяг, жилети та шоломи, щоб захистити себе. А ще у них є особливі машини з мигалками і сиренами, щоб швидко дістатися туди, де їх чекають. Але іноді, коли рятувальникам потрібна допомога, їм на допомогу приходять вірні друзі – собаки. Цей песик Патрон дуже важливий рятувальник. Його носик, як справжній чарівний прилад, допомагає знаходити те, що не може побачити людина. Він шукає заховані дуже-дуже небезпечні іграшки, щоб діти, як ви, не могли їх випадково знайти. Він робить це, щоб усі були в безпеці. Подивіться, у Патрона є спеціальний жилет. Це його робочий одяг. Він робить його помітним і показує, що це справжній герой. А тепер давайте перевіримо, як добре ви знаєте правила безпеки. Я буду показувати вам картки, а ви будете говорити безпечно, якщо це можна робити, або небезпечно, якщо цього робити не можна. Дитина грається на дитячому майданчику. Так, це безпечно. Дитина хоче погладити незнайомого кота.
Це небезпечно, він може подряпати. Дитина грається сірниками. Це небезпечно, може виникнути пожежа. Дитина бачить незнайомий яскравий предмет на вулиці та хоче його торкнутися. Це небезпечно, це може бути міна. Дитина звертається до мами за допомогою. Так, це безпечно. Дорослі завжди допоможуть. Песик Патрон приніс нам картки з різними ситуаціями, а також картки з рятувальним обладнанням. Наше завдання – допомогти Патрону знайти пару для кожної ситуації. Що ми бачимо на цій картці? Що трапилося? Вірно, пожежа. А яка картка з нашого набору допоможе загасити вогонь? Так, вогнегасник. Молодці! Прикріпіть її поряд з карткою вогню. А тут що трапилося? Як рятувальники допоможуть людям? Так, на човні. Вірно. Знайдіть картку з рятувальним човном і покладіть її поруч. Ось ще одна проблема. Як ми врятуємо котика? Так, з драбиною. Молодці! Допоможіть Патрону знайти драбину. Ви справжні рятувальники. Ви знаєте, як допомогти в біді. Діти, наш друг Патрон приготував для вас нове завдання. Ми будемо грати в гру «Покажи і назви». Я буду називати ситуацію, а ви повинні будете швидко знайти і показати предмет, який допоможе врятувати людей або виконати правильну дію. Раптом в будинку пожежа. Який номер потрібно набрати, щоб покликати на допомогу? Так, номер сто один. Треба загасити вогонь. Покажіть, чим можна його загасити. Так, вогнегасником.
Ми бачимо на дереві кошеня. Як нам його дістати? Так, за допомогою драбини. Рятувальники шукають постраждалих у темному приміщенні. Що їм потрібно? Вірно, ліхтарик. Молодці! Ви справжні маленькі рятувальники. Діти, про кого ми сьогодні говорили? Хто допомагає людям у біді? Вірно, рятувальники. Який відважний пес допомагає рятувальникам? Так, пес Патрон. Пам'ятайте, що рятувальники – це наші друзі. Якщо ви коли-небудь потрапите в біду, не бійтеся попросити допомоги у дорослих. А якщо побачите незнайомий предмет, ніколи не торкайтеся його. До побачення, малята! До нових зустрічей!